Друзі, всіх вітаю на каналі Autopark.ua, Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Atlas в рестайлінгу 2020 року, модельний 21. Автомобіль у нас приїхав з Америки, дефектований по передній частині, в R-Line весь. Автомобіль у нас дуже гарно виглядає по кузову. Один власник в Україні. Технічно повністю обслужене авто. Зараз ніяких капіталвкладень не вимагає. У нас передня, задня оптика максимальна йде. Парктронічки перед-зад, камера заднього виду. Автомобіль йде у нас на 6 місць. Він у нас на оригінальних дисках. Перейдемо зараз, подивимося по салончику, що у нас. Доставлені у нас дифузори, доставлені у нас по бокам труби. Ось так от виглядає він по морді. Взагалі зауважень ніяких немає. Резина всесезонка. Так, перейдемо, мабуть, до заднього ряду. І нас зустрічає чорний шкіряний салон, велика панорамна криша, багатозонний клімат, дуже багато місця. У нас капітанське сидіння. Третій ряд достатньо просторий. На другому ряді у нас є підлокітнички для пасажирів, задні шторочки, карти, подивіться, які величезні. Теж ніяких зауважень, прошито шкірою все. Тут у нас теж наклеєчки ось такі металеві йшли з Америки. Так, перейдемо до переднього ряду. У нас є датчики сліпих зон. До речі, у нас Дістронік, адаптивна оптика, вирізає, ближній дальній перемикає сама, повний електропакет, автосвітло, звичайно ж, ну, адаптивна оптика, утримання в полосі. Ось показую адаптивний круїз, цифрова приборочка, переведена мультимедіа, прошиті карти України, підігрів переднього ряду, клімат, режими руху, запуск кнопки, автозапуск з ключа, амбієнт підсвіточка. До речі, у нас доставлена ще така підсвіточка. Ось так от виглядає все. Подивіться, стан сидіння водія, пам'ять, електроприводи обох сторін, пасажирчика. Нагадую, по автомобілю нічого не потрібно робити. ТОшку пройшов він 3000 км назад. Зараз ніяких зауважень немає. До речі, друзі, кого цікавить, доступний в лізинг кредит, можемо пригнати ваше місто. Ціна його буде 34 990 доларів. Знаходимось за адресою місто Вінниця, Соборна 1. Також приганяємо автомобілі США. Друзі, розглядаємо систему Trade-In, можемо міняти ваш старий автомобіль на ось цей красень. Тому